Терміново просинаємося, росіяни. Все прикордоння Р Ф сьогодні вночі та вранці було атаковано українськими винищувачами. В атаці брали участь понад двадцять сім бомбардувальників нового зразка. Росіяни не могли їх засікти радарами. Ще двадцять були на чергуванні та запускали ракети з території України. Прикордонні аеродром горять, а вибух за вибухом. Російські пілоти не чекали такого зухвалого нападу. Десятки бортів спалило в ангарах, склади з ракетами також горять. Втім, найбільше дісталося Тушину. Сьогодні вночі авіабаза Тушино, що поблизу Москви, зазнала потужних ударів. Тушинський аеродром, аеродром Тушино, аеродром на північному заході Москви поряд з Волоколамським шосе за чотирнадцять кілометрів від центру. На летовищі базується спортивна авіація ВТУБ, Національний аероклуб Росії імені Чкалова Ростов та військова авіація, авіаційна комендатура, що обслуговує транзитні вертольоти Міністерства оборони Р Ф. Пишуть про п'ятнадцять ракет, які обійшли системи П П О і нанесли удар у місце розташування льотної техніки та особового складу. Аеродром оточили. В Москві у тому районі оголосили надзвичайну ситуацію. Джерела говорять про те, що дрони з землі координував спецназ, який, окрім удару по авіабазі, розніс ФСБшний загін. Також вісім областей Росії зазнали атак ударними безпілотниками. Пошкоджена низка об'єктів енергетичної інфраструктури. На місці вибухів спалахнули пожежі, а в одному з населених пунктів загинули цивільні мешканці. У Білгородській області, за інформацією місцевої влади, П П О знищила три безпілотні літальні апарати. За даними російських пабліків, біля Старого Оскола пролунали вибухи. У небі бачили яскравий спалах. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков повідомив про атаку Б П Л А на село Істобне Губкінського міського округу. Внаслідок падіння без детонації постраждалих немає. Пошкоджено літню веранду приватного житлового домоволодіння. Пізніше Гладков повідомив, що в селі Пороза Грайворонського міського округу Білгородської області внаслідок скидання двох вибухових пристроїв загорівся приватний житловий будинок. Унаслідок інциденту загинули двоє мирних мешканців: жінка, яка лежала за переломом шийки стегна, і чоловік, який доглядав за нею. Син загиблої встиг в останню мить вибігти з будинку. Через атаку повністю згоріли приватний житловий будинок і сарай. Ще один житловий будинок сильно пошкоджено. Губернатор Брянської області Олександра Богомаз повідомив, що над Вигуницьким районом знищено п'ять безпілотників. Внаслідок падіння збитого дрона виникла пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури. Він також розповів про знищення безпілотника літакового типу над територією Суземського району Брянської області. Постраждалих і руйнувань немає. Губернатор Курської області Роман Старовойт повідомив, що над областю російські П В О знищили п'ять безпілотників. Відбій тривоги через небезпеку атак безпілотників оголосили лише о четвертій сорок шість ранку.
Губернатор Калузької області Владислав Шапша поінформував, що вночі у Малоярославецькому районі внаслідок вибуху дрона в районі електропідстанції несуттєво пошкоджено енергетичну інфраструктуру. Постраждалих немає, оперативні служби перебувають на місці й усувають пошкодження. Губернатор Смоленської області Василь Анохін повідомив, що близько другої години ночі у Кардимівському районі безпілотники атакували об'єкти паливно-енергетичного комплексу. Внаслідок роботи сил П В О літальні апарати збили. Однак внаслідок падіння уламків сталося загоряння місткості з паливомастильними матеріалами. На місці події працюють розрахунки М Н С та ліквідують відкрите полум'я. Відомості щодо постраждалих уточнюються. За словами губернатора Рязанської області Павла Малкова, вночі засоби П В О та радіоелектронної боротьби подавили безпілотник. За попередньою інформацією, постраждалих і матеріальних збитків немає. Словом, впродовж ночі росіяни потурбували понад п'ятдесят безпілотників. Найбільше зафіксували над територією Білгородської області двадцять шість, Брянської десять і Курської вісім. Годину тому авіабаза Тушино, що поблизу Москви, зазнала потужних ударів. Тушинський аеродром, аеродром Тушино, аеродром на північному заході Москви поряд з Волоколамським шосе за чотирнадцять кілометрів від центру міста. На летовищі базується спортивна авіація ФДУБ, Національний аероклуб імені Чкалова Росії Ростов та військова авіація. Авіаційна номенклатура, що обслуговує транзитні вертольоти Міністерства оборони Російської Федерації, пишуть про трьох дронів Ту Стрижа, які обійшли систему П П О і нанесли удар в місце розташування льотної техніки та особового складу. Аеродром оточили в Москві, в тому районі оголосили надзвичайну ситуацію. Джерела говорять про те, що дрони у землі координував спецназ, який, окрім удару по авіабазі, розніс ФСБшний загін. Що ж, довга рука України стає все довшою та довшою. Підкреслимо, у ніч на двадцять третє квітня у Смоленській області пролунали вибухи. Росіяни бідкалися, що область нібито атакували дрони. Як повідомили джерела двадцять четвертому каналу у розвідці, це була спецоперація ГУР Міністерства оборони. До слова, Смоленська область не вперше страждає від дронів. У лютому місяці росіяни бідкалися на атаку Б П Л А на авіаційний завод. Атака була результативною. Операція ГУР досягла поставлених цілей, повідомили джерела у розвідці. Росіяни у мережі публікували кадри вибухів і заявляли, що системи і засоби П П О нібито намагалися збити безпілотники. На окупованих кадрах не лише чутно звуки вибухів, а й видно два густих стовпи диму. Російська Міноборони заявило про успішне відбиття атаки. За словами окупантів, П В О нібито збила два дрони, які намагалися атакувати Смоленську область. Про руйнування чи постраждалих, ясна річ, не повідомляли. Втім, російські телеграм-канали, посилаючись на власні джерела, бідкаються, що вибухи пролунали на Смоленському авіаційному заводі.
А згідно з їхніми повідомленнями, один із безпілотників упав на дах шостого цеху авіазаводу та вибухнув. Унаслідок вибуху було пошкоджено дах та балку перекриття. Наразі ця інформація не підтверджена, адже російська влада не коментує вибухи. Росіяни бідкалися на масовану атаку дронів. Ніч проти двадцять третього квітня у росіян була вибуховою і дуже тривожною. Окупанти у мережі повідомляли, що безпілотники нібито намагалися атакувати п'ять областей – Московську, Тульську, Калузьку, Брянську та Смоленську області. Російська Міноборони заявила, що нібито збило понад сто двадцять дронів. Тим часом московський мер назвав нашестя дронів найбільшою масованою атакою. Через безпілотники у Москві зупинило роботу два московські аеропорти – Внуково та Домодєдово. Там літаки перебували в зоні очікування. Також відомо, що внаслідок атаки дронів було пошкоджено багатоповерхівку у Тульській області.
На Росії квітневе пекло, і це ще не чорний серпень. ГЕС-два та ГЕС-Ниви поблизу Москви знову послали аварійний сигнал. Третій за три місяці, квітень двадцять четвертого року, а з електроенергією у росіян проблеми. Під ударом знову опинились третій, четвертий шлюз, пішло каскадне обвалення. Москва під загрозою, є перший прорив води. Райони йдуть під воду, затопило потяг Путіна в депо. Евакуація, пишуть телеграм-канали «Партизан», задіюють всі можливі засоби та сили. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Патрушев збирає п'ятий Радбез за чотири тижні. З такими темпами світла в Росії також довго не буде. Окупанти зрозуміли, що в цю гру можна грати вдвоє воріт. В той же час зміна влади в Росії може відбутися за умови розширення збройного протесту російських добровольців на регіональному рівні, а також за участю представників еліти Кремля в палацовому перевороті. Про це заявив політичний експерт, військовослужбовець Збройних сил України З С У Олександр Антонюк. Російський народ, ви бачите, що у них заборонена будь-яка активність, будь-яка свобода слова. Ви бачите якісь реальні рухи на території Росії. Лише поодинокі заливання зеленки в урни з бюлетенями. Це, звичайно, добре, але цього недостатньо, сказав він. Як він зазначив, з приходом до влади президент Володимир Путін почав закручувати гайки в Росії, просувати виключно військовий порядок денний. І народ Росії у своїй більшості дав йому такі повноваження, і більшість цього народу, який голосував, звичайно, це не вісімдесят сім відсотків, нехай навіть шістдесят відсотків. Але це шістдесят відсотків, які підтримують Путіна і цей курс, цей рівень життя. І якщо ми хочемо, щоб до них прийшло прозріння, потрібен час і потрібна конкуренція. І сьогодні з'явилася невелика частина в суспільстві, яка прийняла для себе рішення, що потрібно боротися зі зброєю в руках, наголосив експерт. Тепер, на його думку, збройний протест має розширитися по Росії на регіональному рівні, а також безпосередньо в Кремлі. Ми звикли називати це палацовим переворотом. Подивіться, як зміщували владу і режими в Росії. Вони завжди проходили не демократичним шляхом, а саме через палацові перевороти. Жовтнева революція, коли царська Росія перейшла в більшовицьку Росію. Це був переворот, але очікувати, що народ підніметься на бунт – ні. Поки там не включаться еліти, яких можуть підштовхнути хлопці з Ер Де Ка, Російський добровольчий корпус і Легіону Свобода Росії. І, звичайно, не без допомоги нашої підтримки і наших західних партнерів. Жодних інших обставин і варіантів у Росії не буде, резюмував Олександр Антонюк.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.